Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ви вже, напевно, чули про Північний поток, в чому обвиняють або звинувачують Україну. Ви знаєте, ми, здається, ми вже робили розклад, хто це відкрив ворота цьому ІПСО. Тому що я всім казала, був сеанс на зоні пробуждення, і там було розбір цієї ситуації, що то були американці. Ось. А тепер я 2 дні тому Україну тепер звинувачують. І звинувачують Залужного. Влада хотіла звинуватити Залужного. 2 чи 3 дні тому я дивилась, в принципі, я німецьке телебачення взагалі не дивлюся, не австрійське, не німецьке, не швейцарське, ніяке. Ось, а це шукала, здається, на ЦДФ є така програма німецького телебачення, і воно висвічує мені відео, що звинувачують в цьому проєкті, скажімо так, підриву Зеленського. Німці звинувачують Зеленського, щоб ви розуміли. Ну, я взагалі-то дивитися не могла. Навіть, що я Зеленського так обожнюю, прямо, вибачте, не кажу як, але це звинувачення України. Я не могла це слухати. Мене це рознервувало, я то виключила. На другій хвилині, як той клятий розслідувач, кореспондент почав щось трендіти. Це все російське ІПСО, щоб ви розуміли. Але давайте дивимося, як причетна до цієї справи наша влада? Що саме вона вклалася? От що вона зробила? Що зараз такий скандал? Вона зараз жертву грає. Не виновата, я, он сам прийшов. Але вони багато чого зробили, щоб ви розуміли. Вони багато чого розробили. Тобто, цю ІПСО розробила Україна. Але в мене таке враження не сама. Тут були якісь партнери, грошові партнери. Так, я сподіваюся, вам видно. Тут були, разом розробляли цю операцію, темнили, хотіли когось іншого підставити, скажімо так. Розробляли наші з москалями. Кажу, як є. Хотіли звинувачити, стопроцентово хотіли Залужного звинувачити. Не просто так. І зараз Безугла, безмозла чи безумна, як ви її називаєте. І вона вискочила, і щось і вона.
Ось, почала говорити. Ну, там всі такі в оточенні Зеленського, як безумно. Взяти Єрмака, взяти інших, що не професійні люди. Ну, гаразд. Тобто, розробляли спільно. Спільно. Росія, Україна, я маю на увазі наша влада. Любителі русского мира. Чи вийде колись правда? Хто це був? Навряд ли. Тому що ті, хто зробили це, вони не дадуть, щоб втекло. Давайте не будемо звинувачити американців, скажу чому. Тому що ви називаєте, керують світом глобалісти, ще хтось, ще хтось, масони і тому подібне. Забудьте про це все, це все те ж саме ІПСО тих, хто керує світом. От вони дійсно все мають під контроль. Це зробили вони. Їм це вигідно. Пам'ятаєте, коли прилетіла рашистська ракета? Рашисти були тільки виконавцями. Вони отримали від невідомого джерела, отримали координати, куди вони повинні стріляти. Це теж була сімейка. Хто не знає, що таке сімейка, дивіться розклади з рубрики «Сімейка Адамсів». У мене є списки відтворення саме сімейка Адамсів. Шукайте в зоні пробуждення інформації, щоб я тут не відволікалася. Я просто говорю сімейка. І я дуже часто про них говорю. Ось, вона має все під контролем. Вони не дадуть цій інформації вийти. Вона у них намертво. От не дійде. Кажуть, що це американці, але ну, американці це зробили від наказу цієї сімейки. Ось так. І щоб ви розуміли, що там ще про газ. Там дуже мало йде газу російського. Там йде український газ. Ось якось так. На жаль, інформація, правда, не вийде. Розумієте, чому? Ті люди, які володіють десь приблизно 95% ресурсами землі, не дозволять цього. Ми жебраки по відношенню до них. Ось якось так. Ось якось так. На жаль. Але давайте подивимося, що чекає Зеленського з цим скандалом. Цікаво, правда? Подивитися, що чекає Зеленського. Ну, він домовиться. Він домовиться, але, до речі, тут таке враження, його кар'єрі кінець. Тут його репутація впаде. Впаде його репутація і, як би це ще назвати, рейтинг. Ну, у світі тут і так він стане майже як нерукоподаваний. Відлюдником стане він. Навіть, знаєте, от ще кажуть, ізгоєм. Угу. Кар'єрі кінець. Кар'єрі його кінець. Ось якось так. Хоча тут якийсь шанс у нього ще випадає. Але бачите, все рівно, от витягую карту. Плачевний результат. Плачевний кінець буде у Зеленського. Ось так я це бачу. Хотіли підставити Залужного, а підставили самі себе. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Чекаю на ваші роздуми стосовно цієї справи.